Солодкі подарунки для бійців. Прикарпатські ювенали разом з дітьми привітали зі святами військовослужбовців, які наразі перебувають на Прикарпатті. Для українських захисників вони виготовили запашні пряники. Про всі тонкощі цього кондитерського мистецтва їм розповіли професійні кондитери. Готові імбирні пряники діти самотужки розмалювали передноворічними малюнками.
Військові захищали, захищають нашу країну. Ми хочемо, я хотіла зробити приємне їм, ну, їм настрій підніметься. Мені було дуже комфортно, приємно розмальовувати пряники з ювенальною поліцією, і мені це дуже сподобалося.
Солодкі подарунки діти з поліцейськими виготовили до Дня Збройних сил України та Дня Святого Миколая і разом подарували їх військовим, які проходять лікування та реабілітацію у шпиталі. Запашні вироби, зізнаються, дуже смачні і найголовніше зроблені з любов'ю та турботою.
Це обов'язково приємно, це сприймається, це дуже багато важить, це дуже особисто сприймається. Я думаю, що всі дуже задоволені.
Даний захід спрямований на те, щоб налагодити комунікацію з дітьми, а також у підтримку захисниць та захисників України. Ми з дітками розмалювали пряники, які в подальшому ми доставимо до військових.
Такі акції правоохоронці разом з дітьми проводитимуть і надалі, щоб щоразу підтримувати українських захисників і дарувати їм любов. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.